Всім привіт, Самбір. Приїхав до людини дивитися, до речі, максимальний Ліф. Так, на чорним дахом. Ось рідний по кузову. По пробігу трохи є відхилення, але досить хороший технічний. По ячейка зауважень немає. Що, народ, халявних пробігів не існує, ви повинні це розуміти. Міняємо ось на таку Honda Crv. Але Хонду на Ліфа максимального. І тепер їдемо, витираємо лобачі все решта, тому що у нас запас ходу 72 Самбора. Тут на черепасі не доїхати. Але підігріви сіду включені, економимо. Ну, електрика має свої плюси, але має і недоліки. Коли заряджена, це плюс, коли розряджена, це великий мінус. Що, працюємо, автопідбір на зв'язку. До речі, Ліф рідний по кузову, трішки скручений, але живий повністю. Все від А до Я. Ну що, працюємо. Ну що, народ, Дрогобич, 11% батарея, але автомобіль їде по факту, без зауважень. Черепаха нас включиться вроді на п'ятниці, як пам'ятаю.